Здай кров, врятуй дитину вже в 10-те. Донорський проект «Zdai Blood» у Охматдиті влаштовує так звані сердечні четверги. В ці дні всі охочі з 8 ранку можуть прийти до лікарні і стати донором. Спочатку схожі акції влаштовували раз на 3 місяці, потім вирішили робити це раз на тиждень. Заохочують смаколиками та чаєм. На згадку дарують сувеніри. Організатори розповідають, що кількість донорів щотижня різна та для них важливий кожен волонтер.
Ми вирішили, що треба допомагати більш системно, і якось хочеться допомагати не тільки раз у 3 місяці, коли багато людей прийшло, а потім пропало, а допомагати кожен якоїсь періодичності. І ми придумали такий формат, як сердечний четвер. Тобто кожен четвер будь-хто може прийти з нами, пройти шлях донора.